Осінь завжди несла особливу енергетику. Це період натхнення та творчих зльотів тих, хто причетний до літератури. Спіймати Пегаса за хвіст здавалося багатьом, приборкати невеликій кількості людей. Принаймні це спробували зробити криворізькі поети та поетеси, які презентували на творчому марафоні «Нескорені» свої тексти. Другий поетичний марафон «Нескорені» цього разу змінив формат. Журі вважало за необхідне, аби свої твори автори представляли особисто. Після відбору до шорт-листа потрапило тридцять сім робіт. Єдине, що не змінилося – тематика. Меседж поетичного батлу – війна, біль та надія. Бити ворога за допомогою слова – реалії часу.
Сьогодні слово, поезія і взагалі та література – це, це те, що е, допомагає нам саме пережити ці емоції, ці відчуття, які, на жаль, не дуже негат-, не дуже позитивні, але також спілкування, єднання, обмін енергією та рефлексія за цими подіями відбувається саме у такому форматі.
Кращих журі визначало за трьома номінаціями: «Україна у війні», «З Україною у серці» та «Моя мала батьківщина». Людмила Бризгаліна презентувала вірш «Боже, збережи». Авторка каже, він покладений на музику. Пісню-молитву вже можна почути у місцевих храмах.
Боже, країну бережи, всіх її людей, поля і ріки, кожному бійцю допоможи, хай бої залишать нас навіки.
У складі журі минулорічний переможець поетичного марафону Олег Пономарьов каже, запрошення прийняв з радістю, адже прагнув нових вражень і нового досвіду.
Для мене поезія насамперед це мої почуття донести людям, щоб це про це. Але раніше це було більше там лірика, філософія, а зараз це вже півтора року, як це моя трибуна, це моя біль. І я так, так, я не е, намагаюсь так не висловлювати, ну, зберігати якийсь достойний, спокійний вид, але те, що кипить внутрі, я все викладаю е, в віршах.
Вдруге у конкурсі взяла участь Лариса Рукавець. Багато її текстів покладені на музику, деякі з них вона виконує сама.
Надихає поезія, особливо коли десь я їду, ну, змінюю обстановку, у мене з'являються нові друзі, то поезія, вона мене, знаєте, якось так увібрала в себе, я вже без неї не можу.
Елі Вишиваній виповнився вісімдесят один рік. Вона найстарша з усіх учасників марафону. На сцені тримається впевнена, а її експресія захоплює слухачів.
Путін, хай тебе навік прокляне весь світ, хай тебе трясе трясця, все одно заволодіти тобі нашою Україною не вдасться.
Оксана Довгій, керівниця театру студії «Революційна тринадцять». У творчому житті поставила багато експериментів, створювала вистави, організовувала показ мод і тематичні вечори. А от з поезією не склалося. Каже, черпатиме натхнення від учасників. І тоді, можливо, візьметься за поетичне перо.
Для мене дуже важливо, важлива емоція, яку я сьогодні відчую.
яку я сьогодні проживу разом з учасниками. І я щиро бажаю, щоб я напилася тієї поезії, бо то є щастя, то є такі акварелі прозорі, що їми не надихатися і їх не наїстися, бо воно, бо воно круто.
Мені вісімнадцять, і я військовий. Я виліз із дому та взяв в руки зброю. Наразі в окопі сидимо ми утрьох. Молимося Богу, щоб не залишитись вдвох.
Цей вірш читає одна з наймолодших учасниць конкурсу, тринадцятирічна Поліна. Дівчина ділиться, за півтора роки війни написала більше ста творів.
Спонукала писати вірші саме війна. Е, ті реалії, які настали, та до... не треба буде було виводити якісь свої емоції, і якось так вийшло.
Анна Ніколаєнка, попри молодий вік, має вже кілька поетичних збірок. Участь у марафоні, зізнається, перевірка власних сил.
Ми пишемо в першу чергу для когось, тому що поезія – це завжди діалог, це не монолог. Це завжди те, що має зачіпати струни в душах інших людей. А назва «Нескорені» – це взагалі те, що притягує і те, що надихає в наш час.
Людмила Харченка, Лариса Данілюк, Єлизавета Сергієнка, Зінаїда Коляда та Юлія Бецун. У кожної учасниці конкурсу свій неповторний стиль, харизма і талант. Їхні виступи, як і все дійство, зафіксувала камера Інги Токар. Фотомайстриня ділиться, всі вірші відчула душею. У такій атмосфері було легко працювати.
Я намагаюсь, вважаю, що можна, і по відгукам глядачів моєї сторінки в Facebook, то, здається, мені це вдається. Я взагалі намагаюся горе не знімати. Позитивний настрій.
Серед медіапартнерів нескорених і радіо Кривбас. Журналісти говорять, надихнулися поезією. Тепер мають ідею відкрити рубрику талановитих літераторів у своєму радіопросторі.
Не дуже багато, на жаль, ми ще знаємо талановитих поетес і інших людей, але, думаю, після сьогоднішнього дня, після сьогоднішнього заходу буде дуже багато людей. Ми, ми взагалі дуже любимо поезію. Якщо вони зможуть прийти до нас, це буде взагалі круто.
За підсумками марафону «Нескорені» журі визначило шістнадцять лауреатів конкурсу. Їхні твори прозвучать в ефірі ще одного партнера марафону на телеканалі «Рудана». Читати їх будуть відомі люди Кривого Рогу. Поезія перенесеться на екрани, аби більше людей ознайомилися з творчістю криворізьких авторів.
Раді, що ви з нами, деякі вже другий сезон разом з нами намагаються докласти зусиль до нашої перемоги і свої відчуття передають в прозі, в віршах, в своїх творах і взагалі Кривий Ріг безмежно талановите місто.
Ігор Кононенко, Андрій Славний, Постфактум.